Гра робить.
Ні, вони з різних кланів, це різні люди.
Ну, то все одно. Чуєте, давайте так.
Перший, другий, третій, точніше, одна
Давайте їдемо направо, щоб ми зараз знову таку фігню не купили.
Ну да, поїдемо на зеленку перше посвітимо.
натурі.
Це хто там? Максим, ти стій заді мене отут за каменем, а ти, Назар, поїдь трохи ближче от сюди.
Ні, Сері, мені вигідно до камня, бо я у Вені немає, Назік має УВН.
Ні, Назар їде взагалі, він от сюди поїде, щоб оце відкрити.
Я туди поїду, я буду там світити.
Та в тебе УВНів нема. Ну добре, поїдьте туди двоє тоді.
А от на шар, от іменно мені там їх і не треба.
Ну, все одно треба, блін, щоб трохи опускались пушки.
Та в мене там трохи опускається.
Ну, напевно, офігеть, коли бачать, що до них поїхали три такі тупака, як ми. Ну, хоч би не виїхати просто дерзко зараз. І не суснуть тунца.
Ти, Максим, заціль оце от.
Я взагалі не знаю, чи я свічусь, бо що в мене було б лямпа. Ще було б нормально.
Може ти не виїжджай, Назік.
Та їм що дати, що треба теж на мене виїхати, я не знаю хіба як, бо я тут башню ніби танкую. Ну, хто їх знає, може вони читери.
Ну да, так як тоді по мені, блядь, стріляли щас. А, зайці їх тут нема.
Ні, давайте ще почекаємо трошки. Давайте ми поїдемо через їхній респ, чуєте?
Там не можуть в кущах засісти.
Та понятне діло.
Ні, Сері, давай, бо вони...
Добре, най Назар проїде, подивиться там все.
Я теж їду за Назіком. Якщо їх там нема, Сері, то давай.
До бази можуть поїхати.
Будь десь коло нас близько, бо як вони на нас виваляться, вони нас заберуть.
А вон Назар, ти заховався, да, добре.
Ясно.
Максим, ти можеш їх там відстрілювати.
Да.
Назар.
Вони мене зараз відстріляють.
Ну.
Пацани на переїзді. Треба якось.
Назік, не виїжджай, не виїжджай звідти.
Я взагалі тікаю геть. Бо
Да, тобі тікати краще.
таку ігру.
Максим, можеш дати?
Він промазав.
Так, один їде до мене, я його бачу. Я йому
Все,
Два, Назік,
там.
заціль виїзд, Назар.
два їдуть.
Я попробую ще один шот дати. Максим, ти...
Дав.
Да, їдь.
Назік, дай назад.
Та блін!
Назік, дай назад.
Та даю.
Назік, ще назад, ще назад.
Та їду я, блін, жену назад як дурний.
О.
Ще, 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 ще. Ще одна плюха остання по цьому дебі.
Добери, добереш його?
Не доберу, давайте.
Я доберу сам.
Блять. Максим, ти його не до...
Дальнього давайте.
Назад, назад, Максим, назад. Їдь назад.
Ях.
Вони зараз будуть вивалюватися, у мене 4 снаряди. Блять, зразу 700 відхватили. Так, все, стійте, стійте на місці, нічого не робіть.
Назік, дай назад, Назік.
Я зараз попробую забрати шотного і протанкувати хоча б одного. Блять.
Застрягну, блін.
Блядь, Назік, ти мене красавець, чого ти нафіг ти мене підпираєш взагалі?
Блять.
Я ж хочу бортом зіграти, а ти мене підпираєш.
Назар, їдь назад, попробуй дати по 800 хп.
Дав по тисячі. А, це то все. Він лишив мені хп?
Не пробили чи?
Пробив? Не пробив.
Танканув!
Серий, ти тобі краще вже тікати.
Сірий когось одного забирай.
Забери його, забери його.
Не можу, в мене вже снарядів нема.
Та як?
Тікай. Забей, тікай так, щоб вони тебе поки догнали.
Вони їдуть тупо рівно за тобою.
Вони їдуть.
А, ти так завжди кажеш.
Давайте, ти тут можеш витащити. Їдь прямо, їдь, прямо, їдь, направо. Направо їдь.
Вони тебе окружають, не руш.
Дурак, направо їдь. Повертай зараз направо за кут. Сірий, не їдь по прямій, ну що ти, дурак чи що?
Ні-ні-ні, добре робить.
Та я зараз отут поверну ще.
Але ти зараз пропустиш плюху, дивись. Якраз.
Ні, пацан, наверх не виїжджай.
А ти, от іменно зараз пропустиш плюху, чого ти наліво не повернув? Вообще фігею.
13 секунд.
Скільки в тебе це? Скільки в тебе ще перзи?
10 секунд ще.
А, то ти добре. Ти добре зробив.
Вони зараз. Вони двоє.
Зведися, дурак.
Ні-ні, я маю забрати цього.
БК, давай. Довго ще? Ще давай.
Та, звісно, пацани вчасно приїхали, блядь, двоє.
Красава просто.
Нормально.
Нормально тащанули.
Натащили.
Я думаю, що я так, коли того танканув, я так офігів, що просто.
Ну да, якби вони тебе пробили, то може б і не затащили.
Ще дав дві плюхи. На 10 хп дав дві плюхи ще. На 18 хп дав ще дві.